Шлях до А рейтингу. На всіх відео, де ви побачите цю назву, ви зможете відразу зрозуміти, що на вас чекає. Задум такий, що я катаюсь в онлайні, обираю один із найкращих чи найцікавіших, на мою думку, заїздів, підготовлюю відео з двох точок зору та коментую заїзд. Як правило, це відео від 5 до 10 хвилин, щоб забезпечити втримання вашої уваги та цікавості на відео. Це тестовий формат. Але якщо він вам сподобається, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Шлях до А, Dragon Trail, Subaru WRX групи 4. Остання гонка для того, щоб отримати А рейтинг. Старт даний, і це означає, що 16 пілотів стартують зі своїх позицій. Хочу звернути вашу увагу, що суперник позаду обрав авто Suzuki Swift. Suzuki Swift! Бро, ти про що взагалі думав? Окей, не мені судити, але я прокоментував. В цій гонці насправді не буде ніяких тактичних складових, пітстопів і таке інше. Моя головна задача — втримати першу позицію до кінця заїзду. До речі, це одна із моїх найулюбленіших трас, внаслідок чого я поставив суперову кваліфікацію, завдяки чому стартував з першої позиції. Що ж, гонка продовжується, але коментувати мені нема чого. Окрім того, що проходження шикани на Subaru — це просто якесь випробування. Якщо Huracan, який знаходиться в топі, має більш м'яку, але менш керовану підвіску, то Subaru має жорстку і керованішу. Проте в шикані автомобіль підкидує так, що ти кожен раз їдеш і хрестишся, щоб нормально проїхати. Скоріш за все, це остання гонка в Б-класі, і досить скоро, а можливо навіть після цієї гонки, я заберу собі А-рейтинг. Що натякає на роздуми, а що ж я буду робити далі? І я відповім на своє питання. В скорому часі я збираюся взяти собі Next Gen консоль, внаслідок чого стану робити контент з ще більш якісною картинкою. Але це несе за собою наступні проблеми. По-перше, мені потрібно буде заново звикати до форм-фактору джойстика, що може зайняти пару тижнів. По-друге, файли для опрацювання можуть стати набагато більші, внаслідок чого і сам контент може виходити рідше. Тим не менш, я думаю, що ви будете раді покращенням, особливо коли подивитеся всі серію Шляху до А і Гранд Туру, де картинка, м'яко кажучи, не дуже. Щодо типів фільмів, я не знаю, які вони будуть. Можливо, це будуть розповіді про годинні гонки на виснаження, чи короткі чемпіонати по типу Гранд Туру. Чи можливо я взагалі буду робити фільми на годину-дві, максимально детальні, інформативні та цікаві. Я, чесно кажучи, без поняття. Знаю я лише одне: зупинятися я не збираюся, а це означає, що без контенту ви точно не залишитеся. Ну і як ви зрозуміли, це відео вийшло тільки тому, що я хотів поговорити з вами і розповісти про плани на майбутнє.
І ось фініш. Почав на першому, закінчив на першому. Та ще й від'їхав від суперників на 10 секунд. І от тепер момент істини. Чи зміг ClamGame досягти А-рейтингу? Ого, а рейтинг в мене вже на 15% заповнений. Непогано. Насправді, в момент, коли я побачив, що досягнув А-рейтингу, я зрозумів, що для мене немає нічого неможливого. За 4 місяці, а саме стільки пройшло, як я поїхав свою першу онлайн-гонку, я досягнув А-рейтингу. А-рейтингу! Мені досі не віриться. Мій прогрес мене дивує, проте із цього вилізла інша проблема, пов'язана з тим, що я почав вигорати. Тому що для онлайну потрібно дуже багато тренуватися. У зв'язку з чим хочу зазначити, поки що я не впевнений, чи буде продовження шляху до рейтингу повище, так як пілоти в А плюсі – це зовсім інший рівень пілотів. А сконцентруюся більше на локальних чемпіонатах, тому що вони, як правило, приносять набагато більше задоволення від контенту, ніж онлайн-заїзди. І на цьому все. Я дуже радий, що маю можливість розповісти вам все це. Якщо вам відео сподобалось, як завжди, можете поставити вподобайку. І також підписатися. А ми зустрінемось з вами в гонках із Гранд Туру і через деякий час в нових якісних фільмах.